Так, дивно, батьки навіть мене не переслідують сьогодні. Ну що ж, добре, я радий цьому. Можливо, навіть сьогодні я зможу нарешті вийти на вулицю. Так, добре, давайте на кращий випадок все-таки перевіримо. Де ж знаходяться мої батьки? Так, добре, напевне, вони на кухні. О, добре, дивно, вони чомусь одразу подивилися на камеру, але окей, напевно, там загорілася кнопка. Тоді, друзі, просто залишаємо ось тут цей камера-монітор і обережненько, слава Богу, до речі, тут замкнуті двері, просто виходимо. Так, не зрозумів, а це ще що таке? Якась записка. Так, добре, давайте краще я все-таки повернуся у свою кімнату і подивлюся, що це за записка перед тим, як йти на вулицю. Можливо, неспроста ця записка знаходиться прямо таки біля вхідних дверей. Що ж, давайте тоді її відкриємо і подивимося. Не зрозумів, друзі, тут все, що написано, це я слідкую за вами. Дивно, хто б це міг написати і... А, добре, не знаю, чому я взагалі <laughs> здивувався, але тут написано. Чекайте, злий Тімоха. Чекайте, ну, друзі, я щось не дуже зрозумів. Це що, злий Тімоха із Барбоскіних мені погрожує? Всім привіт, друзі, з вами знову я, Стефанка, і я радий вас бачити на новесенькому відосі на моєму каналі. Перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити кнопочку лайка. Я вам буду за це дуже сильно вдячним. А також не забудьте підписатись на мій телеграм-канал по посиланню в описі. Там я роблю цікаві пости та спілкуюся з вами у чаті. А також я вже анонсував свій прямий ефір. Він вже знаходиться на каналі, тому прямо зараз ви можете на нього перейти і поставити нагадування. Для того, щоб не пропустити його вже в цю суботу, 16 листопада о 16:00. Буду всіх вас там чекати, там якраз таки я планував побудувати взагалі-то будинок для Барбоскіних. Але напевне Тімосі вже набридло просто чекати, поки я зроблю йому будинок, і він вирішив мені погрожувати. Ні, так не буде. Добре, друзі, давайте ну краще ми поки що перенесемо нашу прогулянку і підемо зараз пожаліємося батькам. Мамо, тату, у мене погані новини.
Так, Стефанка, що сталося?
Так, Стефанка, а ти випадково не слідкував за нами через камери? Ми бачили, там кнопка світилася.
А що? Ні-ні-ні, вам напевне здалося, не знаю. Коротше, у мене проблеми. Я знайшов записку в нашому будинку і тут написано, що за нами слідкують, і у нас будуть проблеми. Давайте викличемо поліцію.
Що, Стефанка, не неси маячню, ніхто за нами не слідкує, все буде нормально, тим паче ми вдома.
Так, Стефанка, мені здається, ти марно панікуєш, все буде нормально, заспокойся.
Ех, блін, добре, можливо, ви праві, можливо, я дійсно марно панікую.
Слухай, Стефанка, а можеш, будь ласка, полагодити наш паркан на вулиці та встановити хвіртку?
А що? А чому я?
Стефанка, якщо ти не допоможеш татові, то тобі доведеться робити інше завдання, наприклад, домашнє.
А, добре, добре, в принципі, я згоден. Зараз тоді полагоджу, окей, без проблем. Так, добре, друзі, краще я все-таки вже полагоджу цей паркан, ніж зараз буду робити домашнє завдання. Можливо, мені все-таки це все здалося, і ця записка — це просто якийсь жарт. Тому все-таки, друзі, просто давайте не будемо на це звертати уваги і просто полагодимо наш паркан. Капець, а що з ним сталося, я вибачаюсь? Як це його так перекосило? Але добре, так, інструменти, я сподіваюся, тут, ага, є. Окей, добре, давайте тоді спочатку встановимо хвіртку. Чому би і ні? Ставимо її ось сюди і ось сюди. І тепер просто відкриваємо, все чудово, все працює. Давайте ще заб'ємо. Ой, так, я занадто сильно вже вдарив. Давайте зараз ось так і позабиваємо сюди і ось сюди. Все, чудово. Хвіртку ми з вами зробили. Тепер давайте зробимо ще й нормальний паркан. Чому би і ні? Так, один, два, чудово. Давайте зараз ще ось тут перенесемо все це діло. Скриню, до речі, теж давайте перенесемо, щоб вона тут не стояла просто на дорозі. Наприклад, кудись сюди її поставимо. Так, і продовжуємо ставити паркан. Сюди і сюди. І останній шматочок ставимо сюди. І добре, ще ось це треба трохи посунути. Так, все це, друзі, тепер просто ось таким ось чином забиваємо для надійності, щоб більше його не знесло якось вітром чи штормом, не знаю. І в цілому все, друзі, нібито все готово, хвіртку можна закрити. І тепер ось такий ось у нас двір. Так, друзі, ви чули? Щось там був за дивний звук. Так, мені це не подобається. Не знаю, ну добре, у мене є молоток. Якщо що, я буду ним захищатися. Хто там? Блін, капець, ніхто більше взагалі там ніякого звуку не видає. Добре, давайте краще все-таки підемо та перевіримо на всякий випадок, тому що мені це, чесно кажучи, не подобається, друзі.
Ну все, Стефанка, зараз я тебе знищу.
Ви тільки гляньте на це, друзі, так це ж злий Тімоха із Барбоскіних. Так, друзі, тікаємо, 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 капець, він за мною біжить. Так, забігаємо у будинок, де він там? О, боже мій, закриваємо двері, все, тримаємо, тримаємо їх. Це повний капець, друзі, ви це бачили взагалі? Це був справжній Тімоха із Барбоскіних, і чомусь він був дуже злим. Це повний капець, так, добре, здається, він не жартував, друзі, нам дійсно треба захищатися. Так, мамо, тату, це капець повний.
Що, Стефанка, не можеш полагодити цей паркан?
Стефанка, ну ти й даєш, це ж звичайний паркан.
Та все я там полагодив, але на мене тільки що напав Тімоха із Барбоскіних, чесне слово. Ось, ось ходімо, я вам доведу.
Як ти збираєшся нам це доводити, Стефанка? Це ж абсурд.
Він до сих пір на вулиці, я його сам бачив, він на мене напав і сказав, що він мене знищить. Ходімо, я вам покажу, ходімо, ходімо.
Блін, Стефанка, та ти дістав уже, ну де, показуй.
О, я не знаю, він був десь тут, подивіться навколо.
Ах, так, добре, ходімо подивимося. Так, тут нікого немає.
Так, можливо, з тієї сторони.
А якщо Стефанка нас просто обманув?
Нікого я не обманював, ось самі подивіться, бачите? А, що? А де він дійсно? Чекайте, я чесно кажу, він тут був.
Стефанка, якщо ще раз ти нам скажеш, що на нас хтось полює, ти отримаєш ременя.
Так, Стефанка, краще не грайся з цим. Все, іди займайся чимось корисним.
Друзі, ви це бачили? Що це взагалі було? Чому мені батьки не вірять? Це ж правда. Буквально ось тут був цей злий Тімоха, і він казав, що він мене знищить. Ви ж його бачили, друзі? Мені ж це не здалося. Напишіть у коментарі, друзі, чи бачили ви злого Тімоху, тому що я його бачив і я капець як налякався. Добре, окей, якщо батьки мені не допомагають, мені потрібна допомога когось, хто зможе нас захистити. Наприклад, поліцейський. Так, точно, поліцейський, я сподіваюся, мені точно допоможе. Тому ходімо до нього, друзі, я сподіваюся, що він, в принципі, то мені якраз таки й допоможе.
Так, треба полагодити цю машину, ага.
Вибачте, містер поліцейський, це я, ваш сусід Стефанка. Аго, можна вас на хвилинку?
А що, Стефанка? Так, що сталося?
Слухайте, вибачте, будь ласка, мені дуже якось, ніяково вас просити, але мені потрібна допомога та захист.
Боже мій, Стефанка, що знову сталося?
На наш будинок і на мене в тому числі полює злий Тімоха із Барбоскіних. Ось, дивіться, чесне слово, я сам це бачив, і він мені погрожує, а потім він на мене взагалі напав зі своїм якимось довжелезним хлібом.
Стефанка, це що, розіграш такий? Не смішно.
Що, то я чесно вам кажу, чесно, було таке. Він на мене напав, але батьки мені не вірять, і я боюся, що він може мене знищити.
Стефанка, ніхто тебе не знищить. І взагалі, Тімоха не може бути злим, він ж добрий.
Але чомусь він був дуже злим. Капець, мені потрібен захист, щоб він не пробрався у наш будинок.
Стефанка, якщо ти хочеш захистити свій будинок, то ось, тримай тобі ось це і сам все зроби, захисти. Тому що я не хочу витрачати на це свій час, я взагалі тобі не вірю.
Що, але чому? Ну, добре.
І взагалі, ти заважаєш мені будувати свою машину. Так, що тут у нас?
Добре, друзі, поліцейський мені не хоче дуже допомагати, але в цілому він дав мені якісь інструменти. Окей, але мені ще потрібне кайло. Давайте зараз його візьмемо, давайте ось тут ось таким чином переліземо. І якщо я не помиляюся, то у нас ось тут в цій кімнаті, в принципі, то так, чудово, мають бути інструменти тата. Окей, давайте зараз подивимося, що взагалі є в цьому шалкері і як саме ми з вами зможемо захистити наш будинок. Тому що якщо я цього не зроблю, то точно ніхто не зробить. Відкриваємо, значить, цей шалкер і дивимося. Вау, нічого собі. А мені це подобається, друзі. Давайте зараз забираємо все це діло із цього шалкера, і в тому числі ще й всю цю зброю. Тепер можна забрати цей шалкер, він тут більше не потрібен. І давайте зараз ось тут Пароль на наші двері. Це ж чудово. Давайте поставимо пароль, який Тімоха ніколи в житті взагалі не відгадає. Наприклад, 1, 2, 3, 4. Все, мені здається, це дуже надійний пароль, клас. І тепер давайте порозставляємо камери відеоспостереження на вулиці, для того, щоб, в принципі, то він більше не зміг якось непомітно прокрастися до нашого будинку, друзі. Тому давайте зараз встановимо всі ці камери. Мені здається, що це непогана ідея. Як мінімум, ми зможемо бути готовими до його нападу, і він не зможе якось на нас напасти зі спини. Мені здається, це просто мега чудовий план. Так, давайте поставимо ось сюди. Дуже шкода, що мені мої батьки ж не вірять, але добре, я і сам впораюся, сам захищу наш будинок, і мені ніхто не треба. Тим паче, у мене тепер стільки різноманітної зброї, що це просто повний капець, друзі. Ну давайте перевіримо, чи вона взагалі працює. І вау, так, добре, вона дійсно працює. Я зрозумів, окей, більше запитань у мене немає. Давайте зараз встановимо, наприклад, ось такі ось лазери. Я думаю, що було б непогано встановити лазер ось сюди. І не один рівень, а цілих можна одразу поставити цілих три рівні, ось так. Щоб він точно не зміг перестрибнути, як мінімум, всі ці лазери. Також давайте зараз встановимо десь ось тут по одному лазеру. Ось сюди. Давайте його зараз тут десь поставимо. Ось так, чудово. І давайте ще піднімемо на один блок у висоту. Так, мені, до речі, потрібен блок, в принципі, для того, щоб його підняти. Давайте цим і займемося. Добудемо ось цей блок землі. Поставимо його ось так на паркан. Так, зараз чомусь я не можу цього зробити. Добре, давайте зараз, друзі, ще один блок ось так добудемо. Навіть, напевне, два блоки зараз ось так візьмемо. І ось таким ось чином ставимо сюди ще один лазер. Так, чомусь він не ставиться. Добре, давайте поставимо ось так. Все одно він не зможе його перестрибнути. Чудово, і тепер ось так це все виглядає. Поставили лазери ось тут, поставили лазери он там, і давайте ще поставимо по декілька лазерів ще з цієї сторони. Так, ставимо перший лазер ось сюди, другий лазер давайте поставимо теж якось. Добре, давайте поставимо кудись його он туди. Хоч якось взагалі він може поставитися вже чи ні? Ні, йому щось заважає. Окей, мені потрібно, коротше, більше блоків. Давайте зараз просто накопаємо нормально так блоків, тому що я вже, чесно кажучи, втомився постійно ламати по цьому одному блокові землі кожен раз, коли мені потрібно щось зробити. І поки я докопався до, в принципі, то кругляку, я вже роздобув собі нормально таку кількість землі. На жаль, у мене немає лопати, але, в принципі, і так нормально ламаємо. Ось таким ось чином все, капець, каміння так і не побачив, але добре, вже 13 ґрунту у нас є. Мені цього, я думаю, точно вистачить. Тому давайте зараз ось так поставимо і прикріпимо цей другий лазер. Так, давайте зараз якось ось таким ось чином робимо і ставимо другий лазер ось сюди. Чудово. І давайте, звісно, третій лазер теж поставимо куди-небудь з цієї сторони. Ось так якось. Все чудово. Так, чекайте, а як я взагалі маю тепер тут проходити? Так, давайте якось Обережненько під цим лазером. Я не знаю, чи вийде у мене це зробити нормально чи ні, але так, здається, вийшло чудово. Клас, друзі, тепер у мене, в принципі, то вже все зібрано. Залишається лише на всякий випадок ось так ось убезпечити наш будинок. Тому давайте якось сюди поставимо ось такі ось проволоки для того, щоб, в принципі, то Тімоха не зміг тут пройти. Ось таким чином все це діло, друзі, ми з вами робимо. І тепер давайте ще поставимо ось такі ось дерев'яні шипи, щоб він взагалі ніяк не зміг тут пройти. Ось так, накидаємо їх з цієї сторони. І так само давайте зараз їх накидаємо ще й з цієї сторони, в принципі. Ось таким ось чином все чудово. Мені здається, нормальний такий варіант, нормальний такий захист. І давайте ще заб'ємо вікна. Ось таким ось чином просто, друзі, ми все це діло тут ставимо. Тімоха точно не пролізе, тому що він дуже великий. І в цілому все, друзі. Я думаю, що такого захисту має бути точно достатньо. Залишається лише чекати на те, що Тімоха спробує сюди пробратися, але в нього точно, друзі, це не вийде. Ви тільки гляньте, так ось він. Капець, друзі, так, він бачить лазери, окей, він не може тут пройти. Чекайте, він що, дуже сильно розумний? Ви тільки гляньте, він переліз мій паркан. І він йде прямо сюди, ні, стривай. Друзі, він нападає на мене. О, ні, капець, так, ні, ану, відстань від мене. Я зараз буду приміняти взагалі-то зброю. Так, ану, відчепися. Так, друзі, це капець повний, він на нас нападає і капець, просто дивіться, він попався на наші лазери. Чудово, так, він помирає прямо зараз. Так, капець, він вибрався все-таки. Так, ану, відстань, я тобі сказав, пішов, пішов геть звідси. Так, друзі, добре, в нас ще є ось такі ось блискавки, тому давайте зараз за допомогою них будемо справлятися. Давай, пішов геть, давайте ще вогнеметом по ньому просто ось так шмальнемо і продовжимо стріляти ось такими лазерами. Давайте, друзі, просто його треба у лазери. Так, капець, ні-ні-ні-ні, перезарядка, перезарядка, перезарядка. Так, а ну давай, пішов у лазери. Так, давай, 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 давай. Все, друзі, він помирає від лазерів. І давайте просто ось такими блискавками по ньому стріляємо. І капець, то скільки ж у нього здоров'я, капець, у нас будинок горить. Гасимо його, гасимо, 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 гасимо. Ось так просто, друзі, це повний капець, нас горить будинок, що я наробив. Так, добре, вогнемет більше не використовуємо. Так, а ну давай, ні, пішов геть звідси. Мені треба будинок погасити, це капець, він мене забив вже і задовбав вже теж. Давай, пішов вже геть нарешті. Ти мені вже набрид, на, тримай тобі просто, для кого я робив весь цей захист, ще й стінку мені зніс. Ну капець, просто це через нього все. Давай, пішов, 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 пішов. Чому він не помирає взагалі від лазерів? Це просто повний капець, давай вже, ти набрид мені вже. Так, дивіться, він застряг у лазерах. Так, друзі, добре, на перезарядку. Ось таким ось чином все. І давайте останній удар, поки він застряг у білизні. І давай, пішов геть просто все, друзі, чудово.
Фух, ми його знищили. Це був повний капець, але в нас, здається, вийшло. Ви тільки гляньте на територію нашого будинку, вона вся в лазерах, в пастках, і тепер у мене навіть немає стінки. Принаймні тікати від злих батьків буде трохи легше. Фух, чудово, друзі. Ну добре, що в мене все нарешті все-таки вийшло, і тоді на цьому я буду завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Ну а з вами був я, Steffanka. Велике дякую за перегляд. Побачимося в наступних відосах. Всім удачі і всім па-па!